Шукаю маму, тата і мрію про щасливу родину. Україна вперше відзначає День усиновлення. Річниця святкування символічно збігається із Днем християнського свята віри, надії та любові. Кількість всиновлених дітей щороку зростає, тільки цьогоріч їх понад дві тисячі. Ну а чи реально запровадити моду на всиновлення? Про це Христина Тимчук.
Катюша вже добре знає свої обов'язки – поїсти, поспати та погратися. Ця малеча на перший погляд нічим не відрізняється від інших дітей. У сім місяців у неї прорізалися зубки, у дев'ять учиться ходити.
Давай. О, мы ходим просто отлично уже. Давай.
Та сказати перше слово довелося чужій жінці.
Пытается говорить мама. Да? Мама? Скажи мама. Но мы, мы не отзываемся на маму. Просто ребенку давать еще один какой-то шанс, который невыполним в ее жизни, потому что я все равно временно в ее жизни.
Після того, як від неї відмовилася мама, дівчинка вже місяць живе у прийомній сім'ї термінового влаштування. Соціальні служби не покладають надії повернути її рідним. І поки малюк не набув статусу позбавленого батьківського виховання, Катрусю виховує нова мама Наталія.
Я понимаю прекрасно, что это ребенок мой не навсегда. Наша часть с мужем — это просто на тот короткий период времени, когда будет у ребенка статус, когда оформятся все документы, чтобы это действительно ребенок ни в чем не нуждался.
Ця прийомна сім'я термінового влаштування унікальна, так зване ноу-хау із Броварів, засноване на досвіді європейських країн. Майже півтора року шукали родину, яка б погодилася працювати тимчасовими батьками. Знайшли. Тепер усі діти, чиї батьки ще офіційно не визнані недієздатними в суді, мають шанс не потрапляти до інтернату.
Фінансування на кожну сім'ю, на кожну дитину по два прожиткових мінімума щомісячно, тобто від кількості тих діб, скільки дитина влаштована, а заробітна плата батьків дві з половиною – три тисячі.
Улаштування дітей-сиріт у прийомні сім'ї – пріоритет державної політики. За чотири роки, відколи почали проводити реформу системи опіки, дітей усиновлюють удвічі активніше. Тільки за вісім місяців дві тисячі дев'ятого року всиновили вже дві тисячі п'ятсот сорок п'ять дітей. І вперше за останні роки українців серед новоспечених батьків півтора рази більше, ніж іноземців.
Ми відкрили всю систему і на сьогодні служби у справах дітей працюють по всій Україні, яких не було ще чотири роки. Всиновити дитину на сьогодні – це два-три місяці, не більше.
Найбільша проблема з дітьми, яких усиновлюють іноземці. У Міністерстві молоді та спорту постійно намагаються вдосконалити систему захисту сиріт за кордоном. Та зробити це без Гаазької конвенції поки що важко.
На жаль, чотири рази вона виносилась під купол Верховної Ради, але не прийнята до сьогодні.
Христина Тимчук, Дмитро Бабак, Т С Н один плюс один.